Привіт, друзі! Вже більше місяця не ходив на рибалку. Не викладав відео. Не було часу, правда кажучи. Сьогодні вже вийшов. Субота, вихідний день. На таку річечку. Посидимо, порибалимо. Погодка гарна. Може буде брати карп. Розкладаємося і закидаємо. Не забуваємо, друзі, перед початком записуватись. Як тільки приїхали на рибалку, треба записатися одразу. Так.
Сьогодні у нас 17 серпня. Річка в нас 43 10 42. Ось так записались і можна ловити. Так, друзі. Наші начинки, на що ми рибалити будемо. Є у нас кукурузка і свіжо запарений кускус. Так, напевно, ми його перенесемо в холодок. О, так. А то сильна жара. На сонці жарить. Аж мокрий. Так. Замішаємо наш кускус. Прикормочка. Баляпки. О, супер. Супер баляпки, друзі. До речі, тільки прийшов. Вже риба там о, кидається. Вже риба гріється на сонці. Тепло. Ну, побачимо. А там, бачу, біля моста теж рибалять сидять. Ну, надіємося, в нас сьогодні щось тут буде. Так, друзі, поначіплював я на перший спінінг такий рогліковий бойл з двох кольорів. На другий гачок малина рогліковий бойл. А на другий спінінг начепив кукурудзу на два гачка. Що ж, закидаємо і удачки.
Так, і другий наш спінінг. Я думаю, ми закинемо трошки туди правіше. О, добре. Ну, я вам скажу, жарко сьогодні. 31. Вроді писало на синоптику. Жарить, дуже жарить. Ну, хоч під деревом сховаюся трішки. Ну, думаю, щось буде. Побачимо. Спінінги закинули. Чекаємо покльовочку. Друзі, покльовочка. Щось є. Лящик. Опа. Опа. Перша рибка. Перша рибка, друзі. На кукурузу. Так, спокійно. Бачите, на кукурузу. Що, на таранечку можна взяти, правда? Так, щось другий спінінг дибає. Опа.
Отак. І так, друзі, по правилах нових чеських 2024 року ляща потрібно записувати одразу в книжку, якщо ми його кидаємо в садок. Тобто ми беремо рибу. Ну, раніше записували в кінці рибалки. Лящ, карась. А цей рік вже потрібно записувати одразу. Тільки береш, ти записуєш просто назву, лящ, цейн, що ти його береш. А вже в кінці рибалки ти вже зважуєш і кількість пишеш. І так ми його запишемо. Пишемо цейн. Ми його беремо. Якщо прийде перевірка, побачить, що у нас в садку є риба, і в нас вона повинна бути записана. Такі то правила. Так, правила треба дотримуватись. Так, перезакидаємося і ловимо далі. Позапутував трішки. Що ж, додамо ще кукурузки. Раз клює на кукурузу, будемо ловити на кукурузу. І трішки ще додамо прикормки. Обмакаємо. Ось так от. Закидаємо.
Друзі, щось покльовує на кукурузку. Опа! Опа, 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 опа. Щось клює. Щось невеличке є. Якийсь лящ, напевно. Лящик маленький. Маленький лящик. Опа. Опа. Так. Рибка номер 2. Ну, вже рибалка мені подобається. А взяв він на малиновий рогліковий бойл. Такі лящики. Ну що, в садок і закидаємо. Ось так от, друзі. Не пройшло півгодини, як вже два лящика є. Рибалочка потихеньку йде. Сонце зайшло трішки за хмари. На дві клює. Шалена риба.
І знову лящик. Знову, друзі, лящик. Три ляща вже. Не можу того закинути, як там клює вже. Ти море. Я вже думав карп. Ех. Качка зачепила. Ага. Я думав карп. І пішов спінінг. Опа, друзі, покльовка. Щось в роті є. Що там є, не знаю. Там гріються карпи. Но клювати не хочуть. Рибаки сидять, ловлять. Щось теж ловлять, якісь лящі, може карпик.
Опа, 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 друзі, покльовочка. Опа, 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 друзі, щось клює. Щось є чи нема? Опа. Ну, маленький лящик на кукурузку. Пливи. Друзі, не знаю, що це було, але це щось було конкретно. Плив на лодці якийсь чоловік пропливав. Я думав, що він зачепив, але він плив далі, жилка була далі. І спінінг пішов. Я за нього і в натяжку. Ну, натяжку 2-3 секунди. І зійшло щось. Ну, було щось хороше. Напевно, зачепився десь там, кормився, він їв. І злякався, як пропливав цей на лодці. І зачепився, може, плавником, може, лускою. І зійшов. Ну, щось було таке конкретне, я вам кажу. Ух. Я думав, що вже є, витягнув. Ну нічого. Ще щось буде, покльовочка. Та я цей закину. Тепер тут будемо тягнути. Що тут є? Опа, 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 щось є чи нема? Щось наче є. Лящик. О! То такого лящика можна взяти. На помаранчевий пуфік. О! Нормальний лящ. В садок його. О!
О, є риба. Пливе дружбан. Друже бобер. Ти тут як тут. Де ми там і ти. Їсти хочеш, бачиш? Ага. Друже бобер, е? Тут получається. Так, народ. Вечоріє вже. Сонце вже буде заходити. Ну, риба ще клює. Правда, одні лящі. Не знаю, карп не хоче. Жарко, напевно. Вже штук 6-7 випустив. А такі лящики на долоньку. Ну і штук 5-6 взяв. На таранечку. Ну, ще разок закинув. Хвилин 10 посиджу, та й буду собиратись.
Напевно, треба йти сюди зранку ловити. Коли сонце ще не встало, коли риба на дні ходить, от тоді вона може і брати буде. А коли жарко, вона вся піднімається наверх і не хоче карп. Ну, такі от справи. Клює, клює. Попустило. Нема. Пішло. Так, народ, буду змотувати. Хватить ловити. Так. Що ми там сьогодні зловили, а? Щось трохи наловили, певно. О! Ну. 2, 4, 6, 7 штук. Ну. Нормальні лящики, я вам скажу. Ну. Думаю, рибалка добре піде. Що ж, все, народ. Всім добра, здоров'я, до наступної рибалки.